Я загинув у битві, я уже вбитий, Довкола мене тіла ворогів я пішов не збарима, крюкнув дверима, Я за собою не лишив боргів. Ще на останок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не ни нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів, я пішов не збаримим, клюкнув дверима, я за собою не лишив боргів, ще не останок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси, Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не ни ним, не просив, мене вже немає. Землі мене вже немає. Я знаю секрети великі, малі мене вже немає. Поряд зі мною літають оруди, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Війні без страб не було. Так було, так є, і так буде І хто покладає своє життя? За волю України, за свою землю. Всі воїни, які захищають свою батьківщину, мають війнці інці Небесної слави. Вони мають вічну пам'ять між своїм народом. Україна буде вільною, незалежною державою і буде розсвітати. Недавно проливається кров і переносить страждання обоїх добровольців. Без примусу. Війно полошили свої родини і пішли захищати свою батьківщину. Не за філії, не за ніякі білети, вони не мають зарплати, їм не дають ніякого зброєння, ніяких амуніцій, нічого. Для держави вони не існують. Якийсь парадокс, простий рост. Як так, що люди, які захищають свою батьківщину, є поза законом. Їх можуть забрати, арештувати, сказати, звідки тебе зброя, влада мала би стимулювати, щоб їхня рада поповнилося все більше і більше. Але ви ми маємо те, що має. Каже Господь, не надійтеся на князів і на синів людських, бо в них немає спасіння. Ми надіємося, вбиваємо на милість Божу. Ми вбиваємо на всіх святих, які сьогодні задає Святоцерква. Церква. І воїни уповають на Бога. І несті їх за їхню жиртовність, за їхню рідність. І хай Господь Бог вас їх і вас, всіх моїх. Поряд з цим літають, корму і мене.

Юру, ми завжди будемо пам'ятати його, яким він став для нас, для мене особисто. Це те, чого я не хотів, на телеканалі смакують деталі, а я вирушаю то, якщо світів мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю